Привіт всім любителям мотоциклів. Ну що, дорогі друзі, от ще один хочу відосик зараз засняти. Mustang G T двісті п'ятдесят. От, Challenge, Grand Tour. Коротше, слухайте, поміняв масло в вилці. Я не взнаю мотоцикла. Та він був дубовий. Ця, ця китай, китайська бурдайка там була залита. І однозначно, прям зразу треба пригнали, якщо буде ще хтось купувати з салона, хто не поміняв вже, міняйте, бо то якась непонятна субстанція бурого кольору. Плюс в одному, в правому в пері було сто п'ятдесят мілілітрів, а в лівому сто дев'яносто. Ну, вже заливав по сто дев'яносто в два. Не знаю, не, перерив весь інтернет, ніде нічого толком не знайшов. От, в принципі, заміна не важка. Тут я вже розказував, всі це руль знімається, там е, е, гайки ці відкручуєте, воно все пера випадають. Тільки зразу гайки позривайте, а тоді вже ці всі болти. От, мальтю, матюль заливав, жит, е, вірніше масло вилочне. Там на відео в мене є. Так що я кажу, прям не був дубовий просто мотоцикл. Цей амортизатор він взагалі не, не працював. А, і правда ще руль підтягнув, бо гайка відійшла, оця, був стук невеличкий. Там, правда, такий ключ треба специфічний. Коротше, він на тридцять шість, але такі два уса треба, типу, щоб дотягувати їх. Ну, в принципі, там, хто буде розбирати, то подивитись. В общем, серйозно, зараз покажу. Он, правда, одною рукою погано, ну, але ж амортизатор, та ти що, ну просто став пісня. О, зараз сяду на моцика. Ой. О, м'ягенький. Та ти що, а то ж був дубей, дубейшен, дубейшен. Так що, друзі, отаке. Хто вагається, не вагайтеся. В рульовій колонці масло, в принципі, там смазка була, але маловато, треба було б додати. От, так що таке. Так що таке коротеньке відео з такого прекрасного місця. Всім привіт! І до зустрічах на терени. І дай Боже скорішого миру, щоб ця війна закінчилась.